Мої цілі за межами вашого розуміння. Докторе Велс, нарешті ми зустрілися. Мої цілі за межами вашого розуміння.
Повірити не можу.
О, я зовсім не схожий на Флеша. Називай мене Зворотнім.
You're incredibly clever, Cisco.
Ти справжній геній, Циско. Я завжди так казав.
I've always said so.
Це ви. Зворотній Флеш.
Нам так і не довелось представитись належним чином.
You and I have never been truly properly introduced. I
Я
am Eobard Thawne.
Еобарт Тоун.
Тоун? Як Еді?
Let's call him a distant relative.
Назвемо його далеким родичем.
Тієї ночі, коли ми затримали зворотнього Флеша, ви ледь не загинули.
The night that we trapped the Reverse Flash, almost died. Mm-hmm. There were two of you.
Вас було двоє.
Це залишкове зображення, швидкісний міраж, якщо хочеш.
It's an after image. A speed mirage. Joe was right.
Джо мав рацію. Ви були там тієї ночі, п'ятнадцять років тому, в будинку Баррі.
You were there that night, fifteen years ago, in Barry's house. You killed Nora Allen.
Ви вбили Нору Аллен.
У мене ніколи не було наміру вбивати Нору.
It was never my intention to kill Nora.
Я був там, щоб вбити Баррі.
I was there to kill Barry. Why?
Чому?
You're his friend.
Ви ж його друг.
You've been teaching him how to go
Ви ж вчили його як...
Бути швидшим, я знаю.
faster. I know.
Це засіб досягнення мети.
A means to an end.
І я скажу чому.
And I'll tell you why.
Бо я застряг тут.
Because I have been stuck here, marooned here in this place fifteen long years.
Я був викинутий сюди на довгих п'ятнадцять років. А Флеш і швидкість Флеша – це ключ
Flash and the Flash's speed is the key to my returning to my world,
до мого повернення в мій світ, до мого часу.
my time.
І ніхто мені у цьому не завадить.
And no one is going to prevent that from happening.
Я допоможу вам.
Ти розумний, Циско.
You're smart, Cisco.
Але недостатньо. Знаєш, як важко було приховувати усе це від вас, особливо від тебе. Бо правда в тому, я дуже прив'язався до тебе. І саме ти зміг показати мені, як це мати сина. Вибач, але для мене ти вже кілька століть мертвий.